ТОП-3 причини, чому ваш бізнес може бути визнаний винним у відмиванні коштів. Навіть якщо ви працюєте чесно, ризик попасти під підозру є. Чому? Давайте розбиратися. Причина номер 1. Переказ великих сум грошей на підставні компанії або без економічного сенсу. Контролюючі органи можуть вважати, що ви намагаєтесь приховати реальне походження коштів. Причина номер 2. Відсутність підтверджуючих документів або невідповідність фінансових операцій реальним угодам. Якщо ваша бухгалтерія не може пояснити реальний рух грошей, це перший сигнал для проведення перевірок. Причина номер 3. Це робота із компаніями, пов'язана із сумнівною діяльністю. Ви навіть можете не знати, що ваш партнер – це одна із фірм одноденок. Але якщо правоохоронці знайдуть зв'язок між ними та вами, то доведеться доводити свою непричетність. Запам'ятайте, легалізація відмивання коштів – це предикатний злочин. Тобто спочатку правоохоронці мають довести, що ці кошти були отримані від злочинної діяльності. Без доказів злочинного походження коштів звинувачення в легалізації є незаконними.